Ось о, сила, виходиш, кричиш: "Я живий!" Бля, фу, вони уфають, бо бабуся в кадрі, прикинь. Вони просто, блядь, хищники. Ви тупо хищники, сука. Ви просто готові душить і долбить, реально. Це ужас, дивіться, фу, це гадость вообще. Подивіться, норм мала, хтось пише. Вийди і зайди, блядь, нормально нахуй. Ох, ужас, блядь. Давай на.
Пенсіонерка впевнена, що колишня дружина її сина Олега блудлива зрадниця. Впевнена, що колишня дружина її сина Олега блудлива зрадниця. А
Чекайте, блядь. Чекайте, бо є момент. <laughs> Получив по соплям вообще, мені дуже нравится. Блядь, блудлива зрадниця. Це достойно тут бути чи ні? <laughs> Рядом з футболем і
Ніхуя собі козаче, вітаю військо рот твій цілований.
Чуєте? Разом з футболем і какостю. <laughs> Це нормально? Хай буде. По-перше, білий привіт, модер привіт, Богданчик, дай Бог здоров'я. Блудлива зрадниця. Мені, по-моєму, нравится, чи ні? Ну, достойно, блудлива зрадниця. Це охуєнно, хай буде, сохраніть. Офигеть.
Але увесь Подільськ вважає її меркантильною брехухою, незважаючи навіть
Бля, вони такі охуєнні вообще. Вони дуже класно складають слова, блядь. Як?
Подільськ вважає її меркантильною брехухою.
Ніхуя собі козаче, вітаю військо рот твій цілований.
Блядь, меркантильна брехуха, це такий роз'єб вообще, блядь.
Та 12-річний
Ого, подожди, ебать. А чим точили ці олівці, ебать, ложкою нахуй? Подиви на олівці нахуй! Алло, гляньте нахуй, і, блядь, їх ложкою вообще зубами точили нахуй. Охуеть, ебанутись, як ти малюєш, братуха, блядь. Пиздец.
Максим. А єдине бажання 12-річного
Вони, блядь, в тазику ебашать ці бангу-бангу джанго, нахуй. Як ця хуйня називається, блядь? Як називається? Бакуган, ре. Охуеть. Ви бачили рекламу вообще Бакугана, нахуй? Блядь, Бакуган, нахуй. Це ж там вообще там якийсь класний вообще цей рінг якийсь в них там, пиздец охуєнний. А тут подивіться, блядь.
Вона їбашить в тазику.
Вникала.
Фу, боже, хтось написав, щас кончу на бабусю. Заблокуйте уїбана. Блять, ебать ужас вообще, вы шо нахуй? Вы куда вы движетесь нахуй? Ебаніть йому 600, блядь, бана. Ебаніть, обостіть його. Який фу, блядь, який я не хочу так! Я так не хочу! Я не хочу так стрімить, блядь. Ебани 600, ебану його, хорошо. Фу, блядь. Блядь, не дай бог, нахуй, це правда, який ужас, блядь.
Є інша ситуація, де жінка
Бля, яка ти вообще, ё-моё, бля, ё-моё, ти куди дивишся вообще? Вона сейчас в душу мені дивиться, you know? Подивіться, яка. Это вообще пиздец. Уфай, отут можете уфати, реально. Тут законно, тут можна, нахуй. Бля, яка вообще, глянь.
обирає для себе цей шлях, і для неї це надлам її долі взагалі.
О, вона на мене подивилась, блядь! Подивіться, нахуй! Вона на мене подивилась.
Є інша ситуація, де жінка обирає для себе цей шлях, тому що він
Дивіться. Єбать. <laughs> Ебанись!
її долі взагалі. Є інша ситуація, де жінка обирає для себе цей шлях, тому що він їй здається менш важким, аніж працювати, аніж навчатися, так, аніж заробляти іншим чином.
О боже, ебать. Это пиздец. Мала нахуй.
І якщо людина собі таку професію обирає, таку роботу забирає за покликанням, як би це зараз не звучало, вона не
Фу, ви пишете фу на неї? Блять, извиняйтесь каждый нахуй. Ви на неї пишете фу, а на бабусю пишете уф? Ой, блядь, який ужас. Як же ж хуйово, блядь.
вважає в
Бабка лучше.
цьому трагедії.
То, что мы платили.
Скільки ви платили?
Ну, по 100 рублей платили, по 50 рублей платили.
По 100 гривень на місяць?
<laughs> Охуеть. 100 гривень. Чекайте, це 19 рік, нахуй. Ну, це 4 роки назад. На двох дітей в місяць. Охуєєш? Блять, 100 гривень, нахуй. Охуеть. Ну, сука, ну 100 гривень, їбать. Ну, якщо просто ходити по місту кожен день, ти просто на землі знайдеш більше грошей. Єбать, ще й рублей сказала в натурі Джон Траволта, сука. Таку би, блядь, в GTA 5 RP нахуй. По шиї, сука. Блядь, 100 гривень. Это вообще пизда. Це 4 долара майже. Це на двох, нахуй! 50 гривень в місяць. Це що ми купимо? А що ми купимо? Що можна було купити за 100 гривень, наприклад? Хорошо, давай за 100, блядь. Скинули на двох, але купимо тільки одному. Тут похуй. Три макофи, блядь. Два хліба, їбать. 2,5 пива. Ні-ні, не пізді. 2,5 пива коштувало, по-моєму, 2,5 пива. 55 гривень, по-моєму. Таке чернігівське таке. Ну, воно таке геть у соу-соу. Ну, 50 гривень воно коштувало. 55.
Не
Єбать, прикинь, ти в місяць просто приносиш отак 2,5. <laughs> Ти, блядь, цими нахуй. Ну, приносиш в місяць двом дітям просто 2,5 пива, отак. Ставиш і уходиш, їбать. А через місяць знову приходиш.
Ніхуя собі козак.
Охуєнно. Блядь, це вообще охуєнно.
Вітаю військо, рот твій цілую.
А зараз даже отак скажу. От ви бачите зараз, оця собачка на привязі сидить. Тепер дивіться. Я поки ріс, я не задавався цим питанням. Поки ріс. А оце отак чуть-чуть щось повзрослів і думаю, а цей. А нахуя заводити собак? Нахуя заводити собак і тримати їх на привязі? Типа, блядь. Що за хуйня? Банка, я поняв, що банка, перестанька, я поняв. Типа, що це за хуйня? Ти купляєш, типа, чоловічка. Садиш на цепь, і він всю жизнь, блядь, сидить і просто гавкає, блядь. Охороняти нахуй? А що він, як він захистить, блядь, тебе на цьому, блядь? Щоб охороняв хату, блядь? Ви в натурі мені це пишете зараз? Ви оце що пишете? Це у вас є собаки, блядь? Скажіть мені. Була бан, зараз передивимося, я скажу. Тримати пса на ланцюгу, роту бути залупою. Ну, сигналізацію типу, це вообще піздець. Це охуєть можна. Типа сигналізація, блядь. Та воно живе нахуй. Воно живе і хоче жить, блядь. Що відгавкував, коли хтось заходить. Їбанутись, блядь. Купи собі лазер, блядь, якийсь лазера нахуй. Це ужас. Короче, засуджую цю хуйню. Вообще мені не нравиться таке, блядь.
Этим ингалятором. Вот когда вот у него приступы, мы постоянно.
Гайс, що це таке, блядь? Я знав, що є така отака хуйня, це з фільмів я оце знав. А оце що таке? Це що за утюг? Що це таке?
Вот когда вот у него
Це вейп? <laughs> Фу, такі дураки, блядь, засуджую нахуй. <laughs> Ох і уйобки.
Получала. Вона могла б 10 гривень, 15 перечислити, щоб його не трогали.
Що ви маєте на увазі?
Ну, міліція не.
Тобто.
Я думав, 100 это пиздец. <laughs> Охуеть, 15 гривень. 15 гривень. 15 гривень. Що ви творите? <laughs> Єбать, 10, 15 гривень. Що таке 15? Скільки? В 2019 році. Скільки коштувала буханка хліба? В 2019 році. Буханка хліба, скільки вона коштувала? 20, 15, 20 гривень. Ну. Ахуєть, буханка хліба. В буханці хліба скільки кусочків хліба? Кусочків, навірно, штучок 15, ні? Хтось рахував, скільки кусочків хліба в хлібі? Якщо нарізаний.
15 десь. Ну, десь 15. 15 кусочків. Це один кусочок в 2 дня. І дітей то дві дитини. І це треба кусочок хліба раз в 2 дня ломати на два і давати отак. Ахуєєш? Блін.
Він перераховує рік.
В курсі, да, від
Чи було.
Дід спить?
гостях там, а
Ситуація неоднозначна.
просто, може, ревнощі, як дивився так, в гостях там, а так не було при ньому.
Оксан.
Дід спить, ебать! Охуеть, я ще такої хуйні не бачу. Блять, а ну, чекай.
Інтимного зв'язка з ним ніколи не було.
Ну, давайте так, ситуація неоднозначна.
Просто, може, ревнощі, як дивився так, в гостях там, а так не було при ньому.
Оксан, вам, звичайно, невигідно зізнаватися в тому, чи було, чи...
Єбать. Там спить дід, охуєть. А як я не побачив сразу, блять, як охуєнно.
Так.
Блять, ну як охуєнно. Ну це пізда, ну краще не буде, нахуй. Бля, а ну чекайте, там ще ж кадр показували.
Зажимал вас, понимаете?
Він отак спав. А потім, їбать.
Блядь, какая Інтимного. Як дивився так, в гостях там, а так не було при ньому.
А потім отак, блядь, це їбать розйоб.
Вам, звичайно, невигідно зізнаватися.
Вони можуть бути схожі.
Чекайте, чекайте!
На Оксаниного рідного брата?
Чекайте! Дід проснувся!
Вони ж однієї крові.
Дід встав! <laughs> Дід вмивається, ахуєєш? Дивіться,
И соседи ее тоже.
На Оксаниного рідного брата?
Да.
Диви, дід <laughs> вмивається.
Вони ж однієї крові.
Дід як кіт, ви поняли? Він проснувся сразу. Оце лапкою, блядь, фур.
Вони можуть.
Не стыдно тебе
Ай, сука! Сука, чого я, блядь, каждый раз на цю хуйню вообще попадаюсь? Кажні долбойоби, які приходять і кажуть, що сука, блядь, що осьо, хочу провірити, це по-любому не моє, це по-любому хуйня. Їм кажуть в кінці це ваші, блядь, і вони все равно нахуй йдуть.
за такое?
Я... О.
Скажи, вот как тебе смотреть твари в глаза после этого? Скот вонючий.
Ебать!
Тихо, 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 тихо.
Пошел! Пошел на разнос!
Тихо, тихо, тихо.
Другий пошел! Эй!
Правильно. Вот это було красиво.
У! Найс!
Олег, на жаль, Оксана мала на це право, відповідальність.
Засуджую хуйню цю всю.
А мені от цікаво, а чи є камери такі сумісні, щоб там теж з мамою бути?
Я вам дякую. Дякую вам.
Ну, щоб так, знаєш, не розділяти.
То що ви будете
Нормально, блядь, я люблю її.
Будь ласка, напиши мені.
Дякую вам.
Ну, щоб так, знаєш, не розділяти.
Квець, напиши, вообще, приїжджай, тут є, вообще, ебать. Я буду кормить, ходить, вообще, ти в ахуї будеш. До тебе я вообще, блядь, отак, на, я тобі подарю не квіти, а клумбу нахуй цілу. Реально, блядь, welcome.
То що ви будете слова рідний батько дітей Олег? Або він
Блядь, от зараз просто буде перевірка, що я кажу. Долбойоба видно сразу, він нічого не робив. І нічого би не робив. По ньому видно, що він їблан.
досі уникає відповідальності. Привіт, Оксана.
Добрий день, Михаїл.
Радий тебе бачити.
Вас також рада бачити.
Як справи?
Ну, поки нічого ще не заплатив, не заплатив то, що обіцяв, не дзвонив.
Не платив? Чи дзвонив дітям? Я гадаю, що ми йому давали шанс, а зараз треба йти до поліції і дійсно знов писати заяву.